Та робота, яку ми робимо, навіть важко сказати, наскільки це важливо.
Друзі, дослухайтесь до
Ти коли приїжджаєш на схід, бачиш волонтерів, бачиш оцей рух і розумієш, якщо ми розпадемося, я думаю, що нашій армії буде важко, а то й взагалі, ну, не хочеться сказати е, щось, але волонтерський рух він тримає, він тримає
підтримати, звісно,
Ну і припиняти його не можна.
досить сильно. Не можна.
Це люди, які роблять велике діло, а в принципі роблять вони це завдяки вам. Якщо ви будете донатити, якщо ви будете приділяти е, такі, таким командам увагу, ну це і є кров, кров цього організму Україна.
Так, так, так. Україна це Україна. Все, дякую.
Дякую вам. Зі святом!
Радий був зустрічі зі святом і вас, зі святом.
Зі святом! Слава Україні!
Все буде Україна. Слава героям слава!
Героям!